Так, на календарі 29 лютого, можна сказати, треба розпочинати сезон вже. Сьогодні треба вцепити сівалочку і її обслужити, перемазати, повісити шланги. Того що буду локалить уже. Вегетація на пшеничці пішла. Треба оцього старичка одігнати і 82-м цепити сівалку. Трактор 80-ка заглушилася аж у вересні місяці. Це все время простояло. Подивимось, як заведеться. Все, водичка залита. Кажу водичка, акумулятори поставлені. Заливаю воду і пробую воспламенити. Трактор простояв з вересня місяця. Холодна вода і вперед.
В тракторі навіть солярка не прокачувалася. А так як поставив, холодну воду залив, на вулиці зараз мінус 3 пише. Так що ось так техніка заводиться. Так, попрацював декілька хвилин трактор після простою. Димка нема, нічого немає. Так, наступний наш претендент заводиться після спячки. Так, на ньому я їздив в листопаді. 2,5 місяця. Ну тут водичку заливати не треба, тут тосол залитий. Так що можна пробувати воспламенити. Як бачимо, теж завівся, простой 2,5 місяці. Непогано. Це без прокачок, без нічого. Так що так. Ось так іде процес. Не виходить просто так взяти, вцепити і поїхати. Треба поміняти підшипнички. Оце один підшипничок і сальничок 120 гривень.
Хорошо, що не всі диски, не всі сошники просипалися. А так просто попадає на 3000 гривень. Бо ти думаєш, що може проще нанімати людей, щоб тобі все робили. І не гратися оце. Ось так.